Добрий ранок, любі діти! Подивіться, будь ласка, що ви бачите на моєму столі? Фарби, серветки, водичку, пензлики, аркуш паперу на підкладинці. Тобто сьогодні у нас з вами буде заняття з малювання. Ви готові? Підготуємось разом. Тепло стало у дворі, синє небо вгорі, сонце промінь шле землі, прилітають журавлі. Дуже добре, сідайте спокійно, зручно, щоб вам було всім зручно. Поставте рівно ніжки і пригадайте, будь ласка, яка у нас з вами зараз пора року. Молодці, я впевнена, що всі пригадали і вірно назвали зараз пора року весна. Перший весняний місяць березень. У нас зараз перший весняний місяць березень. З кожним днем сонечко все тепліше пригріває землю, рослини, дерева, кущики. З кожним днем стає тепліше, довший світовий день і все гучніше ми чуємо пташині співи, так, голоси птахів. Подивіться, будь ласка, ось він який наш березень. Вже не зимовий на ньому одяг, він більш легко вдягнений. Подивіться, майже весь сніг розтанув, де-ніде біля струмочка ще залишилось трошки. А подивіться на картину, яка поруч, на малюнок. Те ж саме, де-ніде тільки біля струмочка ще трохи залишилось снігу, а так весь сніг майже розтанув, та під деревами, де затінок трохи снігу. Дерева ще не вкриті весняною зеленню, але маленькі е, ознаки того, що незабаром вже вони вкриються зеленим листочком, вже є. Особливо це ми бачимо на кущиках. І подивіться, яке яскраве сонечко торкається своїми промінчиками, пронизуючи все повітря всього, і землі, і дерев, і кущів. І тільки одне дерево в лісі залишається зеленим. Це, пригадайте, ялиночка. Сьогодні я пропоную вам намалювати весняний пейзаж У лісі. Перевірте, чи, перевірте, чи все у вас є для малювання. І підготуємо наші пальчики. Сьогодні я пропоную вам вправу, яка називається кішка і мишка. Подивіться, будь ласка, на мої долоньки. Підготуйте свої так само. А тепер три пальчики згинаємо. І ось у нас з'явилась кішка. Кішка бублики купила, а бублики мишка з'їла. Зробимо з наших пальчиків мишку. Подивіться, будь ласка, це не складно. Два пальчики з'єднуємо з великим і вушка мишки робимо. Ось така мишка. Ось вона яка. Подивіться. Я забула, каже мишка, може в нірку закотився бублик ваш, а може в животику загубився. Ось так. Сподобалась вправа кішка і мишка? Всі правильно її виконали, тож наші пальчики вже готові до роботи. Ви бачите на малюнку, як багато різних кольорів. Тож почнемо працювати з того кольору, як, яким намальовані дерева, кущі і земля. Я оберу середній пензлик, як завжди в мене є великий пензлик, тонесенький і середній. Я оберу середній пензлик. Трохи зволожуємо його, перевіряємо. Водичка не повинна текти. Пригадаємо, як ми тримаємо пензлика за захисною частиною, двома пальчиками, третій зверху допомагає. Набираємо трохи, небагато коричневої фарби. Подивіться, вона в мене не тече, не капає. І проводимо посередині приблизно ось таку лінію. Пригадуємо, що в природі не буває прямих ліній. Тож і на дереві, на дереві не може бути таких прямих-прямих гілок. Вони різні, вони такі гарні. Малюємо, як завжди, кінчиком пензлика. Ось наше дерево вже. Але в лісі ж росте не одне дерево, тож намалюємо йому ще друзів. Таке дерево, яке знаходиться подалі, воно зорово здається більш меншим. Хоча насправді воно може бути таким самим. Але зорово воно здається більш таким меншим. Тож ми його такими намалюємо.
Мабуть, ще одне намалюємо дерево. Десь ось, ось тут зовсім невелике, бо воно ще далі стоїть. І такі так само гілочки. Нічого складного. І намалюємо кущик. Кущик – це багато стовбурів. Пам'ятаємо це, багато стовбурів і багато гілочок. Але всі вони ростуть з одного, всі стовбури ростуть з одного кореня. Ось такий кущик. Злегка торкаємось, нічого складного. Ще треба намалювати землю. Ми тільки що казали, що земля вже майже вся висвободилася від снігу. Трошки де-ніде тільки вона ще залишилась в снігу. Ось так. Ось так. І промиваємо пензлика, ретельно перевіряємо. Ось подивіться, чиста водичка в мене капа з пензлика. Обов'язково підсушуємо, ставимо на місце. Зараз я хочу намалювати, мабуть, сонечко. Я візьму менший пензлик, оберу жовту фарбу і ось так таке півколо зроблю. Сонечко велике, яскраве, жовте. І сонечко посилає свої промінчики, навіть я ще більш яскраву фарбу оберу. Ось так. Посилає свої теплі промінчики і дереву, і кущику. Подивіться, як воно це робить. По всій, по всій, по всьому всьому малюнку. Тоненькі, гарненькі, гарячі промінчики. Ось такі. Промиваємо пензлика, витираємо, промакуємо, ставимо на місце. Не кидаємо пензлик, який ми вже використовували, на столі або будь-де. Обов'язково все акуратно складаємо. Тепер я хочу намалювати на малюнку невеличкий струмочок. Я бачила такий у лісі, він мені дуже сподобався, і я хочу, щоб він був і на малюнку. Обираю синю фарбу. І ось такий невеличкий струмочок, він ось так от тече собі.
І біля струмочка ще не потанув сніг. Тож можна, ми теж зробимо, трошки-трошки візьмемо білої фарби і намалюємо небагато снігу так біля струмочка. Він тане і стікає в струмочок. Ось так. Тане сніг і стікає в струмочок. І біля дерева ще трошки снігу. Бо там затінок і сніг ще не потанув. Подивіться, будь ласка, як це виглядає. Ось так. Знову промиваємо пензля. Не забуваємо весь час промивати пензлик. І найголовніше, так, зелений колір. Колір весни. Він так і називається зелений колір, колір весни. На деревах ще нема листя, але є такі тоне, малесенькі краплиночки. Це бруньки вже починають розкриватися. І з них тільки виглядають краєчки листочків. Зовсім небагато, трошки. Зовсім, зовсім небагато. Зовсім трошки. А на кущі більше вже проклюнулося бруньок. Проснулись від зимового сна. І є одне дерево в лісі, яке завжди зелене, і це ялинка. Ось і намалюємо її зараз. Ось таку ялиночку. Ми пам'ятаємо, як просто її малювати. Починаємо з верхньої частини і поступово ось так ми її намалювали. Ось наша ялиночка, вже вона готова, тільки стовбура не вистачає. Ось так. Все. Промиваємо пензля. Подивіться, будь ласка, діти. Ось наш малюнок готовий. Відразу ми бачимо, що це саме весняна пора року. Де-ніде ще є сніг, але тепле, навіть гаряче сонце прогріває все і повітря, і дерева зігріває, і струмочок, який несе свої світлі чисті води. Діти, радіймо весні, виходьте гуляти на свіже повітря, вдягайтесь не так тепло, як взимку, бавтеся на велосипедах, на самокатах, малюйте чудові свої малюнки про весну, про себе, про своїх друзів. Чекаю фото ваших робіт. До побачення!